Зазначали, що кадирівські підрозділи «Ахмат» е, перебували в районі Мар'їнки, відбулося навіть кілька бойових зіткнень. Ось теж розлогіше саме про присутність кадирівців на цьому напрямкові. Прошу.
Так, ми зараз спостерігаємо дуже велику активність. Вона була дуже високою в районі Мар'їнки, і наразі вона і залишається такою. Просто Бахмут на себе раніше притягував увагу і сили противника, а зараз все сконцентровано саме на Мар'їнці. Тут у нас відбуваються інтенсивні бої, і лише за ніч зафіксовано вісім штурмових дій. Привертають на себе увагу кадирівці з підрозділів «Ахмат Восток». Вони тут з'явилися на тижні, що минає. Вони добре підготовлені, добре екіпіровані, добре вмотивовані. Атакують одночасно практично з усіх флангів, тиснуть на лівому, правому фланзі і в центрі. Зі слів медіаофіцера, який там працює на постійній основі, відчувається таке прагнення зламати нашу оборону, але їм це не вдається. І причини в тому, що чеченцям банально бракує досвіду боїв у місті.
Угу.
От просуваються вони кучно і великими такими групами. Е, тому наша аеро, аеророзвідка вчасно їх е, визначає на підходах і за допомогою артилерії, е, яка завдає вогневого ураження, ми добре відпрацьовуємо і в такий спосіб також завдаємо значних втрат у живій силі противнику і в техніці. Лише цієї ночі тут знищено один танк, і ще один танк було пошкоджено. Тобто Ахмат Восток, він йде обов'язково в супроводі за підтримки важкої техніки. От. Але після того, як ми нищимо важку техніку, атаки часто захлинаються. От. І такі штурми відбуваються за участю підрозділів Ахмат Восток щодня. Але треба сказати, що тут на нашому напрямку в районі Мар'їнки воюють не тільки вони, а ще й інші підрозділи регулярних військ Російської Федерації. Усі зусилля ворога марні.
Пане, пане Валерію, хотів, хотів е, поточнити таку інформацію, якщо, звичайно, володієте, щодо е, кількості ось бійців «Ахмат Восток». Е, попередньо відомо, скільки саме там е, в цьому підрозділі перебуває бійців, або ж загалом скільки на цьому напрямку є окупантів?
Це службова інформація, вони розосереджені, штурми відбуваються групами, ці групи різні, межуються.
Угу.
От Ахмат Восток, він зайшов замість підрозділів Шторм Зет. Тобто раніше така от відбулася ротація. І тут, не знаю, мабуть, більше якийсь психологічний, на якийсь психологічний ефект розраховують, але наші бійці тут вже бачили кого завгодно, і ніякий Ахмат Восток для них не є загрозою.
Пане Валерію, ще детальніше хотілося б розпитати стосовно Вугледара. От військовий експерт і льотчик-інструктор Роман Світан заявляв, що Збройні сили України покращили свої позиції на цьому напрямку і, зокрема, їм вдалося звільнити понад два квадратних кілометри території. Чи можете підтвердити чи спростувати цю інформацію? Ну і знову ж таки, яким чином це може вплинути на подальший хід бойових дій саме на цьому вугледарському напрямку?
Найперше офіційне джерело ми маємо зведення Генерального штабу.
Угу.
Я думаю, треба дочекатися там інформації і вже потім, відповідно, її деталізуватимемо.
Угу. Пане Валерію, ми зараз з вами так детально обговорюємо саме Мар'їнський напрямок. Поясніть, будь ласка, чому для противника він надважливий? Чому, як ось ви сказали, наприклад, та сама Авдіївка, там, наскільки правильно я зрозумів з ваших слів, даруйте, якщо трішки неправильно поправте, там дещо зараз ситуація, ну, навіть тут недоречно казати, спокійніша, та теж складна, але саме за Мар'їнку вчепилися. Чому Мар'їнка важлива для ворога зараз?
Ну, тут е, варто, на мою суб'єктивну думку, відзначити два аспекта. От, е, перше, це самі руїни, вони вже для російських окупантів е, ну, не мають ніякого значення, хіба що сакральне.
Угу.
От вони в цьому шукають символічність. І для них важливо показати, мовляв, ще один населений пункт захоплений, звільнений від е, українських фашистів, звільнене місто Донбасу. Ми ж розуміємо, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року тут у Мар'їнці відбуваються протистояння, і Мар'їнка завжди була на слуху, і тут тоді ще в дві тисячі п'ятнадцятому році були запеклі бої, і така собі лінія фронту, чи як її тоді називали, лінія розмежування проходила саме по околицях міста Мар'їнки. Ворог не зміг її взяти тоді, і зараз от в нього після Бахмуту з'явилось таке відчуття, що ось ще трохи треба докласти зусиль, і Мар'їнка буде захоплена. Можливо, зробити треба, от потрібно такий ще певний тиск. От. А зі стратегічної точки зору, це вже по-друге, прорвавши оборону Мар'їнки, ворог е, може виходити на Курахове, а потім може е, так, вийти в тил нашому угрупованню, яке утримує Вугледар, про який ви згадували.
На Курахове.
Може заходити на фланг Первомайська, де теж наші тримають рубіж, а потім вже є вихід там і на Авдіївку. Тобто Мар'їнка – це дуже важлива стратегічна точка, яка дозволяє у разі оволодіння цим населеним пунктом, як їм здається, ворогам, як здається, вийти в тили нашим іншим угрупуванням.
Угу. Пане Валерію, ще раз дякуємо вам, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Дякуємо за інформацію. Нагадаю, для глядачів Апостроф ТВ Валерій Шершень, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.